Час летить дуже швидко. Дні минають непомітно. Ми весь час кудись поспішаємо. Навчання, робота, справи, плани. І в цьому потоці часто не помічаємо найголовнішого. А найголовніше – це наші слова і наші дії. Те, що ми залишаємо після себе в серцях інших людей. Ми можемо або підтримати, або зробити боляче. Уявіть собі, слова, які ви говорите, можна побачити. Одні схожі на вогонь, що ранить і залишає шрами на все життя. Інші, як промінь світла, що зігріває і додає сил. Задумайтесь, які сліди залишають ваші слова і ваші вчинки. Бо іноді ці сліди можуть бути дуже болючими. І тоді ми стикаємось з тим, що називається насильством. Насильство має безліч облич. Це не тільки удари чи бійки, це образи, приниження, байдужість, тиск. Навіть мовчання іноді може бути болючим. Ми можемо не помічати, але поруч із нами є люди, які носять у серці ці рани. Часто насильство починається з малого, з жартів, які принижують, або з ігнорування чужих почуттів. А потім це непомітно переростає у велику проблему, яка руйнує стосунки, залишає рани, відштовхує людей одне від одного. Та важливо пам'ятати, у кожного з нас є вибір. Ми можемо підтримувати коло насильства або зупинити його. Все залежить від нас і від того, чи готові ми протягнути руку допомоги тим, кому зараз нелегко. Подумайте, чи є хтось у вашому оточенні, хто потребує вашої уваги і тепла. Можливо, йому потрібно не так багато, лише добре слово, щира увага, розуміння. І саме ви можете стати тією людиною, яка подарує йому віру в себе. Але буває і так, що підтримки потребуєте саме ви. І тут важливо знати, якщо ви стали жертвою насильства, не залишайтесь наодинці. Це не ваша провина. Ви маєте право на повагу і безпеку. Якщо ви стикнулись з насильством, ви можете отримати допомогу.
В Україні цілодобово працює Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації. Номери телефонів є незмінними: нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять безкоштовно з мобільних та стаціонарних номерів по всій Україні та номер сто шістнадцять сто двадцять три безкоштовно з мобільних телефонів по всій Україні. А також доступне цілодобове онлайн-консультування через електронні канали Facebook, Skype, Telegram, електронна пошта. Пам'ятайте, звернутись по допомогу – це прояв сміливості та турботи про себе. Світ без насильства – це недалека мрія, це простір, який ми створюємо своїми щоденними діями, усмішкою, добрим словом, готовністю вислухати, повагою до інших і до себе. І головне, світ без насильства починається саме з тебе.